Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла, щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, Московіє. Мене ти пожирала, як нищила моїх дочок, синів, і як залізо, хліб і вугіль крала. Як твій кацапський дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдають, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджую, я утверждаюсь, бо я живу, сини мої, незламні українці, я буду ваш за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішите визволять. На слобожанських нивах, на подільських, в Донецькім краю я прошу, молю, вбивайте москалів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Ще буде неба чистої блакиті, добробут наш підніметься, як ртуть, заблискотять комбайни в житі, заводи загудуть, кремлівська гнидь тремти, я розвертаюсь.
Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджую, я утверждаюсь, бо я живу. Вистачить? Юрійович, вистачить? Хочете?